Вітаємо в ефірі програми «Мотивуючі книжки». Ось ви зараз бачите дуже цікаві книжки в цьому відео. Ми дякуємо видавництву «Ранок». Також дякуємо Національному університету Острозька Академія за такі класні книжкові подарунки. Під час першого всеукраїнського фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна» є один із активних учасників серед шкільної молоді, це Роман Маслов, який виступав і в відеоефірах популяризації читання, і навіть відеоілюстратором виступав, коли ми читали, проводили популярні читання різних сучасних авторів. Сучасні книжки читали, Роман відеоілюстрації робив. Це класно, знаєте, коли книжка, вона класно ілюстрована. От, наприклад, подивимося видавництво «Ранок», перший розділ одразу починається з ілюстрацій. Так само і книжка, вона завжди надихає, коли, коли є ілюстрації. Роман робив відеоілюстрації, в які саме ви можете підписатися і тоді побачите. Ну, коротко про ці книжки. Наталка Поклад, «Хлібом хліби жертовні». Це, знаєте, поезія. Сьогодні існують різні думки про сучасну молодь, є деякі стереотипи про те, що молодь мало чим цікавиться. Скажу іншу думку, інша є точка зору про те, що читати поезію – це класний антистрес. І от саме Роман, який займається різними сферами творчості, він якраз зможе це творчо перевірити на собі. До нової збірки поезії відомої української поетеси Наталки Поклад ввійшли твори попередніх років і зовсім нові. Емоційна тональність, мов кардіограма часу. Бачите, дуже така цікава передмова. І знову ж таки цікаві ілюстрації. Дякуємо університету Острозька Академія. Наступна книжка в подарунок Романові Дмитро Павличко «Таємниця твого обличчя». Книжка інтимної водночас філософської лірики Дмитра Павличка, чи не вперше в українській літературі автор малює сцени найпотаємніших взаємин між чоловіком і жінкою, що раніше у нас вважалися забороненими. Ну, знаєте, сьогодні в сучасній освіті є навіть така тема, як така предметна галузь, як біологія та навіть основи сексуального виховання. Це є в шкільній програмі, є окремі теми, але в художній літературі, в поезії, коли про такі речі казати культурним стилем, знаєте, такою поетичною мовою, ну, старшокласники – це вже діти-підлітки, це вже майже дорослі люди, які поступово рухаються в доросле життя. І я думаю, що в літературному форматі розкривати ці теми теж важливо. Причаяна мого життя снага. Починається книга.
Ну, далі дуже такі із циклу "Пахощі твої". Це дуже-дуже така доросла лірична поезія. Я думаю, що сучасним старшокласникам як спосіб антистресу і пізнання світу варто почитати. Варто різне читати, як ми різні страви вживаємо, так і літературні страви також цікаві різні. Ми дякуємо видавництву "Ранок" за цю книжку. Доктор Бартолом'ю Каттл загадково зник з музею природознавства, де він був науковим директором. Поліція тільки розводить руками, намагаючись знайти хоч якісь зачіпки, але овва, жодних речових доказів. Усі місцеві газети пишуть про неймовірне зникнення. Під шквал журналістської уяви потрапляє син доктора Катла Даркус. Саме йому доведеться роз... розплутувати цей злочин. Несподіваний такий сюжет до вашої уваги: розслідування, погоні, бійки, перестрілки, навіть вибухи. Детективна історія. Отож, ми бажаємо Романові та всім учасникам першого всеукраїнського фестивалю "Читаюча людина--- Успішна Україна" знайти свій власний творчий антистрес і пізнавати світ в різних сферах літературної творчості. Дякуємо видавництву "Ранок", дякуємо університету Острозька Академія за цікаві книжки. Дякуємо новим підписникам, нашим однодумцям і глядачам за увагу.